Доброго дня, любі друзі! Мене звати Андрій, і сьогодні ми презентуємо вам довгоочікуваний стильний і елегантний візочок Carrello Ultimo. Carrello Ultimo отримало велику вмістку люльку. Призначена вона для дітей віком від нуля до п'ятнадцяти кілограмів. Розміри спального місця у нас довжина сімдесят вісім сантиметрів, ширина тридцять шість сантиметрів. Тканина, з якої виконаний візочок, у нас йде із захистом ю пі еф п'ятдесят плюс. Вона відштовхує вологу і не пропускає ультрафіолет. На капюшоні у нас знаходиться стильна хромована рама, ручка. Капюшончик у нас подовжується. Ззаді у нас розташовані два вентиляційні віконечка, які забезпечують тепловий комфорт дитини у будь-яку пору року. Тут і тут. Система адаптерів у нас іде Button Memory, тобто ви можете знімати і ставити люльку за допомогою однієї руки. Ручка у нас телескопічна, регулюється за допомогою кнопки, виконана вона з екошкіри, найвище положення у нас сто п'ять сантиметрів. Carrello Ultimo отримала великі прохідні колеса, задні колеса діаметром двадцять дев'ять сантиметрів, передні колеса діаметром двадцять сантиметрів. На кожному колесі у нас розташовані великі видимі амортизатори. Ззаді у нас є кнопка тормозу, велика вмістка корзина до трьох кілограмів, фурнітура з якої зроблена на магнітах і користуватися нею дуже і дуже зручно. Ultimo модернізувала свою раму, тепер кнопка тормозу у нас розташована вище і вона не мішає вашим ногам при ходьбі. Доступ до дитини у нас іде із двох сторін. Середина у нас виконана із сто відсотків бавовни, при потребі вона також відстібається. Всередині у нас великий анатомічний матрасик. Положення спинки дитини у нас є у двох варіантах сто вісімдесят і сто сімдесят градусів. Прогулянковий блок у нас призначений для дітей віком до чотирьох років або до двадцяти двох кілограмів. Усередині у нас знаходиться велике спальне місце. У нас є додаткова подушка під голову, паски з пом'якшувачами, захист проти сповзання, п'ятиточковий ремінь безпеки, бампер, який відстібається з обох сторін і виконаний з екошкіри, і низ сидіння також виконаний з екошкіри. Довжина спального місця у нас дев'яносто два сантиметри, ширина у нас двадцять дев'ять сантиметрів.
Тканина, яка використовується, у нас має ступінь захисту ю пі еф п'ятдесят плюс, це означає, що вона не пропускає ультрафіолет і відштовхує вологу. При потребі капюшончик у нас подовжується. Низ ми можемо закотити. Також ззаді у нас розташоване оглядове віконечко для мами. Ось тут. І при потребі із новинок у нас є функція, яка дозволяє капюшону рухатися вверх і вниз. У комплекті з візочком у нас ось такий стильний чохол для прохолодної погоди. Кріпиться він на двох кнопках і захищає дитину від вітру. Також його можна чіпати через бампер на липучку, що не дає йому сповзати. Також у нас у комплекті ось така стильна сумка-рюкзачок, дощовик і антимоскітна сітка. Для того, щоб скласти візочок, потрібно зняти прогулянковий блок. Стильний та елегантний візочок Carrello Ultimo не залишить вас байдужими. Його ви зможете придбати у нашому інтернет-магазині DarynkaShop або у нашому стаціонарному магазині, який знаходиться за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, тринадцять.